Без централізованої каналізації та надавача послуг із підтопленням нечистотами. Так живе одна з сумських двоповерхівок. У міській раді кажуть, мешканці мають самі вирішити цю проблему. Чому? Дивіться далі.
Ось це джерельце витікає з вигрібної ями будинку номер тридцять. Впадає воно у канаву, що утворилась від стічних вод із сусідніх пагорбів.
Здесь стоки все время идут.
А сколько лет уже?
Ну, лет двадцать, больше даже. Здесь отстойники там вот дальше, поэтому здесь все время течет.
Цей дім має систему каналізації, але вона закінчується у дворі, все стікає сюди, у вигрібну яму. Один з місцевих мешканців, який не представився, сказав, що викачують яму регулярно, замовляють машину, але двір постійно затоплюють стічні води після дощу та снігу, які вимивають нечистоти.
Біжить із дороги, і наша вода стікає, заливає яму, як тільки дощ іде. У нас дом безхозний.
ЖЕКа нема у вас?
Нема.
А кому ви платите?
За що?
Ну, за комуналку.
За комуналку ми не платимо.
Будинок за адресою Білопільський шлях тридцять ніхто не обслуговує, розповіла начальниця відділу житлового господарства Департаменту інфраструктури міста Суми Тетяна Власенко. Бо на момент конкурсу, який проводили серед управителів у дві тисячі дев'ятнадцятому році, він був відомчий, належав Сумиобленерго.
Я так розумію, там уже квартири приватизовані, значить, це вже спільна сумісна власність мешканців. І мешканці, згідно закону про особливості здійснення права власності багатоквартирного будинку, являються співвласниками будинку. Тепер лише вони вирішують питання на загальних зборах співвласників, з яким управителем е, укласти договір або самостійно утримувати свій будинок.
Якщо багатоквартирному будинку не створено об'єднання співвласників, його мали передати якомусь ЖЕКу, говорить громадський інспектор з питань житлово-комунального господарства Сергій Гапоніч.
У дві тисячі п'ятнадцятому році був прийнятий закон чотириста сімнадцятий про особливості управління багатоквартирними будинками. Цей закон визначає, як треба обслуговувати будинки, по-старому, якщо сказати. Зараз вони потрібні управляти. Тобто не ЖЕК, а управитель. І нарешті міська влада наша у дев'ятнадцятому році провела конкурс управителів багатоквартирних будинків. Ми неоднократно звертали увагу, що багато будинків не попали на цей конкурс. Але влада зробила, як хотіла, як вийшло, і провела конкурс.
За інформацією Тетяни Власенко, у Сумах понад вісімдесят багатоквартирних будинків, які дотепер не визначилися з управителем. А Сергій Гапоніч вважає, що вирішити проблему витоків з вигрібної ями доведеться самим мешканцям – зібрати кошти і врізатися до загальної каналізації. Олена Рашевська, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.
Кореспонденти Суспільного намагаються з'ясувати в Сумиобленерго, чи досі будинок належить їм.